Добрий день всім, хто завітав на мій канал. Сьогодні готую заварний крем для торта Баунті. В попередньому відео показувала, як я пекла корж, бісквіт шоколадний на цей торт, а в цьому відео буду готувати крем. Спочатку приготую заварну кокосову масу. Тут у мене яйця розколочені. Добавляю сюди цукор. Цукор висипала ванільний цукор. Висипаю і розмішую. Розтираю гарно. До білої маси ще стерла ось так жовтки до такої маси. Не сильно там до такої, щоб геть цукор розчинився, але трішки, щоб пухкіша була маса. Так, мені здається, крем заварний, він також такий пухкіший. Добавляю сюди крохмаль і борошно. 2 ложки крохмалю, ложка борошна. І також перемішую тепер. Просто змішаю. Ось так змішала і додаю молочко частинами. Трішки додала, розмішала. Все змішаю і на вогонь. І буду заварювати масу. Але я дивлюсь, що в мене трішки маленький цей черпачок чи ковшик. Тому я, мабуть, перелью більшу каструлю, бо коли закипиться маса заварна, у неї потрібно буде додати кокосову стружку. А кокосова стружка збільшиться, то в мене буде мала посудина, перелью більшу каструльку. І все. Розмішала гарно, ставлю на вогонь, перелью зараз каструлю і ставлю на вогонь. Весь час помішуючи, щоб не пригоріло нічого. Закипить гарно, висиплю кокосову стружку, пару хвилин ще повару і все знімаю. Закипає моя маса заварна. Ось так булькає. Я буду сюди всипати зараз кокосову стружку. Всю висипаю і перемішую. І нехай вона трішки тут пару хвилинок повариться.
Заварилась моя маса заварна. Ось така вона густенька, уже кокосова. Ще схолоне, то буде ще густіша. Чому я знімаю так відео, хочу вам пояснити. Вчора знімала бісквіт шоколадний, одне відео. Сьогодні знімаю крем, тому що зараз по деяких таких технічних причинах я не можу завантажувати, знімати можу, а завантажувати відео більше 15 хвилин і кілька там секунд. Тому знімаю частинами. Сьогодні ще крем знімаю, завтра буду знімати вже, як я збираю торт. Тому поки що так, налагодиться все, то зможу тоді довше відео знімати. Зараз цей крем накриваю харчовою плівочкою і ставлю, нехай схолодає. Продовжую готувати крем на торт Баунті. Крем мій вже схолов, кокосова заварна, вірніше маса. Отака вона виглядає, вона така густенька. Але я, як завжди, знову трішки змінила рецепт. Коли маса трішки підхолола, я її перемішала і подивилася, що мені там мало кокосу. По рецепту там 100 грам кокосу, а я взяла ще 50 грам кокосу, закип'ятила 100 мл молока, додала столову ложку цукру і поварила кілька хвилин кокосову масу в молоці і залишила, щоб кокосова маса забрала в себе молоко. Набухла гарненько, і потім у цю, вже що в мене була заварна маса, додала цей кокос. Він став більш такий кокосовий. Ну, це залежить також від смаків. Я напишу в описі під відео рецепт так, як я готувала. Я просто до того рецепту, що в мене був, добавлю оці всі інгредієнти, що я збільшила молоко, цукор і кокос. Все туди добавлю, збільшу на ту кількість, яку я доварила, і запишу такий рецепт. А ви вже, хто схоче приготувати, дивіться, як ви. Я думаю, що я завжди так роблю. Беру за основу якийсь рецепт, а потім дивлюся по ходу вже, як готую, щось змінюю, щось додаю, щось зменшую. Так що цього разу так я зробила.
Тепер ще одне. Як вариться ця заварна маса кокосова, є відео, дивилася я, що додають вершкове масло в гарячу масу, просто перемішують і все. Я вирішила зробити трішки по-іншому. Я взяла 100 грам масла вершкового, положила його, щоб воно полежало при кімнатній температурі, зробилось м'якеньке, збила міксером. Отаке, зробила як на крем, збила до білої маси пухкої. І тепер зараз добавлю це масло, змішаю з заварною масою. Викину його в більшу таку миску, тому що це ще ж не все. Я буду ще сюди додавати дещо. Потім буду розказувати, що. Крем дуже запашний, кокосом пахне, і ванілька ж в ньому є. Гарно пахне кокос. Кокос у мене англійський, родичі з Англії, сестра мого зятя Колі з чоловіком і дітки там, Катя з Назаром, Оксана з Колею, прислали мені передачу, дітям передавали і передали мені англійський там і кокос, і дуже багато всього різного. Дякую їм дуже за це. Я знаю, що вони дивляться мої відео в Англії там. Кокос дуже запашний, він був такий соковитий, не сухий, гарний кокос. Тепер це масло добавлю сюди. І так мені захотілося зробити так. Мені здається, так він буде пухкіший крем, ніж просто вкинути в гарячу масу масло і воно там собі розтане. Тому що цей крем більше збиватися вже не буде він. І отак перемішаю просто гарно з маслом. Масло пухкеньке, маса теж така гарна. Так що буде, змішається і буде таке пухкеньке. Гарно розмішаю, потім буду додавати ще сюди ще один крем, а вірніше вершки, без вершків. Ну, все, розмішала, все гарненько так виглядає. Пухкенький крем, він уже пухкенький. А тепер, що я буду додавати? Хто дивився мої попередні відео кілька днів назад, бачив, що я робила крем Вершковий без вершків. Молоко, цукор і желатин. Збила вже її, зробила все так, як по рецепту. Там є відео, хто не бачив, може подивитися і приготувати, якщо сподобається. Мені в коментарях жіночка одна написала під цим кремом. Цікаво було б подивитися, як в торті він буде виглядати. І там я еклери начиняла в відео. Я сьогодні роблю з цим кремом, з цими вершками, так сказати, буду робити цей кокосовий крем. І потім у торті, вже як буду робити розріз торта, ви побачите, як він виглядає, і сама я побачу. Це експериментальний такий крем. Експериментую, як завжди, і вам показую, щоб знали, чи можна його використовувати для крему в торт, чи не можна. Маса така, гляньте, пухкесенька така. І я зараз буду додавати по частинами у кокос. Також не знаю, як воно буде змішуватися, але експеримент є експеримент. Буду потрошку додавати і змішувати. Той крем повітряний, цей також такий гарний крем. Я думаю, що все воно вийде і буде смачно. Цей крем такий є, я не знаю навіть, чи вершки, чи морозиво. Ванільне морозиво, таке трішки підтавше. Воно пухке, але ну, не таке замерзше, як морозиво. Тому приготуйте, якщо захочете, там подивіться відео, хто не бачив, і спробуйте. Я думаю, що це можна спробувати і для себе знати, чи можна його використовувати, чи ні. В еклерах на другий день він не змінився. Як в такому вигляді, як він був перший день тільки збитий, так він і залишився такий само. Так що я думаю, що ну, тут, звичайно ж, змішую я із кокосом, із масла трішки є. Як воно поведе себе, ця маса, ці вершки, побачимо, коротше кажучи.
Але потрібно експериментувати. Я завжди експериментую, щось змінюю і для себе потім вибираю вже те, що мені саме більше подобається, залишаю собі той рецепт і використовую вже. А тут я експериментую і ще й з вами ділюся, щоб ви вже знали, чи можна його використовувати в торт, чи не можна. Зроблю, і потім буде торт в розрізі, розрізати буду і покажу вам, як він там виглядає.